А в Дніпрі росіяни безпілотниками обстріляли будівлю місцевої ради, місцевої редакції «Суспільне» та Українського радіо. Зайнялася пожежа, повилітали вікна і двері, пошкоджено перекриття і дах. Які ще наслідки удару по Дніпру, подробиці розпитаємо в нашого колеги. Роман Михальчук зараз наживо. Романе, отож, вам слово.
Вітаю, Євгене. У Дніпрі вчора, сімнадцятого листопада, ввечері пролунала серія потужних вибухів. Місто та район опинилися під масованою атакою російських шахедів. А нині я перебуваю поблизу будівлі редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра. А вона також зазнала пошкоджень внаслідок російського обстрілу. Тут сталася пожежа, повилітали вікна та двері, пошкоджено перекриття будівлі, а також дах. Протягом усієї ночі і, власне, на ранок пожежники продовжують гасити пожежу. У момент атаки співробітників у редакції не було. А зараз же пропоную послухати завідувачку редакції новин «Суспільне Дніпро» Валерію Бовшу про те, як співробітники дізналися про пошкодження філії. Прошу пряму мову.
Приблизно о двадцять другій тридцять наша колежанка, відеоредакторка «Суспільне Дніпро», яка живе поруч з філією, сказала, що був дуже гучний вибух, в її оселі вибито вікна, і вона бачить, як палає дах нашої філії. Згодом була ще серія потужних вибухів, ну а коли вже стало більш безпечно, наш водій зміг під'їхати на філію і подивитися на наслідки. Звісно ж, ми відчуваємо біль і розпач, це місце нашої сили та нашої творчості, проте ми не зупиняємось і продовжуємо працювати.
І нині тут, на місці російського удару, як я вже зазначив, триває ліквідація пожежі. А, а ми своєю чергою, погоджуюся з Валерією, продовжуємо працювати тут, на місці російської атаки, поблизу будівлі редакції «Суспільне Дніпро» та Українського радіо Дніпра. Євгене.
Дякую, колего. З Дніпра Роман Михальчук про масований дроновий обстріл Дніпра, внаслідок якого пошкоджено будівлю наших колег з регіональної редакції Суспільного мовлення та Українського радіо.